Всім привіт! Зараз будемо разом з вами робити ось таку свинку-копілку в техніці папьє-маше і декупажу.
П'ять днів тому назад почала робити копілку. Познімала відео, коротше, от, і повісила сушити свинку, так? А потім чистила галерею і поудаляла всі відео. І, коротше, початку відео у нас не буде. Зараз я розповім, значить, як я робила. Значить, надула кульку повітряну, так, потім із яєць, із лотка вирізала оці чотири штуки, приклеїла їх на, на малярний скотч. Потім оце із йогурта баночку пластикову приклеїла. І потім брала серветки. Ось. І розводила воду з П В А один до одного і обклеювала, і повісила сушити. Тепер що ми будемо робити? Вона вже висохла. Зараз ми здуємо, спробуємо витягнути оцю здуту кульку. Так, ось ми її викидуємо. Так, тепер дивіться, значить, що нам потрібно. Спочатку нам потрібно отут дирочку зробити для грошей для наших. Так, ось десь ми отут її зробимо. Так. Ого. Воно таке товсте вже стало. Так, зараз. Так. Угу. Нам потрібно вушки зробити нашій свинці. Отже, беремо малярний скотч. Так, зараз серветку, із серветки спробуємо зробити. Розріжемо серветку на дві частини, так? От. І сформуємо вушки наші. Значить, що ми візьмемо, зробимо її зараз. У мене дитина заболіла. Зараз ми її обмотаємо скотчем малярним, так? Спробуємо зробити форму вушка і цей, і приклеїмо до свинки. Так.
Так, о. Спробуємо так приклеїти. Тепер нам потрібно ще хвостик зробити. Так, як отут ми дирочку будемо заклеювати, і, і нам хвостик треба буде. Значить, беремо серветку і отак накручуємо на паличку, або на цю, на паличку суші, або на бамбуковий, цей, на, ну, для шашличків шпажку. Так, ось, значить, і скручуємо оцю в таку ось полосочку. Так, і це ми будемо потім клеїти все разом. Такий от хвостик якийсь нам потрібно скрутити. Отак. Так, тепер беремо в креманку мисочку водички, наливаємо, так, і клей П В А. От. Один до одного. Розводимо клей П В А із цим, із водою. Тепер розмішуємо повністю, так. І зараз будемо робити діло. Так, тепер ми беремо, боже, вообще капець якийсь. Тепер ми беремо наші серветки, ріжемо на кусочки. Так, і обклеюємо нашу свинку. Отак. Це кісточка, мабуть, у фарбі була. Нам треба вирівняти поверхню всю. Отак, все. Приклеюємо це повністю отак. Усю свинку ми обклеюємо серветками. Дирочку ж не заклеюємо. Отак, помимо дирочки клеїмо по кругу. Отак.
О, так воно вирівняється трошки цим верхнім слоєм. Потім ми лишаємо її сушити. Повністю, бачите, так повністю всю цю, всю нашу свиночку ми обклеюємо. Так, хвостик я теж приклеїла. Так, все, коротше, я поставила свинку сушити, я її повністю обклеїла. Так, отже, свиночка наша висохла, дивіться. Бачите, тверденька. Тепер беремо білу фарбу і фарбуємо нашу свинку. Нам треба пофарбувати її в білий повністю. Так. От, повністю пофарбувати треба в білий, білий колір. Так, свиночку я покрасила. Так, тепер ставимо її, хай вона сохне. І що ми робимо? Дивіться, беремо серветки, якісь вибираєте, які ви хочете малюнок. Знімаєте серветки верхній шар. Так як серветки складаються з декілька шарів, знімаємо шоколадку жую. Знімаємо самий верхній, бачите цей? І вирізаємо наші малюночки. Я то хотіла, щоб у мене була свинка наша із метеликами. Тепер беремо воду з П В А, розводимо один до одного і наклеюємо наші малюночки. Значить, беремо, зараз почнемо. Давайте рожевеньку приклеїмо. Так. І кісточкою. Отак. Наші малюночки до нашої свинки-копілки. Так. Так, гарно промальовуємо все.
Дивіться, ось яка краса у нас виходить. Я вже майже всю свинку обклеїла. Так, ну що, дивіться, я вже обклеїла нашу хрюшку. Клас. Я, кстати, животик таким персиковим кольором виділила. Тепер дивіться, домалюємо ще очки. Очки нашої свинці. Так. І отут на носику два отаких кружочка. Так. І коли оце все воно висохне, так, малюночки наші, ми беремо ось лак. У мене отакий лак акриловий, матовий. І покриваємо це все лаком. Покриваємо повністю всю свинку лаком, тому що, щоб можна її було від пилу протирати вологою ганчіркою. Так, от. Коли ми все повністю покриємо лаком, воно лак прихватить ось це все, перекриє, і можна буде тоді нашу свиночку, щоб пилом коли пропадає. Ну, звичайно, коли ви робите е, прибирання вологи, то ви витираєте все від пилу, то можна буде і свинку нашу витирати. Отак от. Повністю покриваємо і даємо висохнути.